дев'ятого вересня свій день народження відзначає Шерстюк Валерій, мешканець села Морозівка, що на Ізюмщині. Ми, всі твої друзі-однодумці, щиро вітаємо тебе з цим святом і бажаємо здоров'я і перемоги над рашистською чумою двадцять першого століття. Все своє життя ти працював на Савинському цукровому заводі, вносив свій вклад в незалежність України. Тобі є що пригадувати, адже ти ще тоді вів боротьбу з Компартією України, за що і був в немилості до керівництва. Ми з тобою часто дискутували із-за нашого життя, політики нашої влади. Ну що, Валер, що тут сталося?
Понимаєш?
А ну розкажи мені.
Тварюка під названням Путін і його команда привітали жінок з восьмим березня наших.
На восьме березня якраз.
На восьме березня ввечері е, кинули неуправляєму бомбу. Це третя бомба по Морозівці. Там коло ставка ще одна, хлопці кажуть, там десь на вулиці ще одна. Тобто це не, не керовані, це бомби, які саме летять куди хочуть. От кинув її, полетів. Все. За що і про що? Ну, ну тварюка є тварюка, що я вам скажу, хлопці. Героям слава! Хлопці молодці, держаться. Люди, кріпіться, мужайтеся. У нас другого виходу нема. Земля наша. Ми повинні відбудуємося.
Нікуди воно не дінеться.
Нікуди не дінеться. Життя людей жалко, дітей жалко, переляканих, скалічені судьби, скільки. А з другої сторони ж, я ж кажу, що може таки в українців в частині проснеться розум.
Нація відрождається.
Нація в доброму слові, не нацизм, а нація в доброму слові відродиться.
Може.
Тобто буде переоцінка цінностей. Ну, все буде добре.
Все буде добре, перемога за нами.
Питань немає. Слава Україні!
Героям слава! Я від імені всіх твоїх друзів-побратимів щиро вітаю тебе з днем народження і днем визволення села Морозівки від рашистської окупації. Як бачиш, наші хлопці Зе Се У зробили для тебе подвійний подарунок. Тепер треба оту нечисть вигнати із усієї України. І тоді і в тебе, і в нас усіх буде велике свято – День перемоги. Україна понад усе. Слава героям, таким як ти.